Доброго ранку, доброго дня! Хай буде навколо все добре щодня. Доброго ранку, доброго дня! Зичите ви, зичу вам я. Малята, я рада вас вітати сьогодні на занятті з розвитку мовлення і пропоную вирушити в подорож. Але куди, ми дізнаємось трішки пізніше. Спочатку відгадайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, це буває восени. Малята, я сьогодні вранці йшла до садочку і когось зустріла. І ось погляньте, хто до нас завітав. Ось такий гість. Це листочок-кленовичок. І він, діти, запрошує вас в подорож до лісу. Отож, вирушаймо? Тож потихеньку будемо йти, а листочок-кленовичок з вами буде розмовляти і говорити вам про те, як змінилося наше місто.
Малята, ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла з родючого городу, як змінила осінь чарівниця погоду, сонечко, вітер. А сьогодні, малята, я вам розкажу, які чудеса створює золота осінь у лісі. А для цього вирушаємо в цікаву лісову подорож. Ви готові до подорожі? А поки ми будемо йти з вами разом, тому зі мною повторюйте чистомовку. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту.
Малята, ось погляньте, ми прийшли в ліс. Як осінь змінила листочки на деревах. Які вони стали? Якого вони кольору? Є жовтенькі. А тут якого?
Зелененькі. Ось яке гарне дерево. Тому осінь наша змінює кольори листочків. А ось погляньте ще, яке деревце ми знайшли з листочком кленовичком. Погляньте, яке воно гарненьке. Листочки якого кольору, дітки? Жовтенькі, молодці. Ось бачите, яка в нас осінь яскрава, красива, яка вміє фарбувати листочки в різні кольори. Ось погляньте, малята, скільки ми зібрали листочків різнокольорових, яскравих. Малята, ну що, вам сподобалась коротенька подорож? Отже, листочок-кленовичок пропонує вам ще пограти в гру, яка називається «Яка осінь?» Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Кольорова. Молодці! Дітки, а зараз листочку кленовичку вже треба від нас йти, бо його чекають його братики, теж листочки-кленовички. Тому він з нами прощається, і ми будемо з ним прощатись. До побачення, листочок-кленовичок!
До побачення, малята! Я до вас ще обов'язково завітаю.